Так, усім привіт. Неділя, утро. Е, ну, відео ви це побачите в понеділок, бо я не вспію його зробити іменно в неділю. Е, <coughs> відео буде, будемо ставити жирну крапку, ну, в проєкті з випробуванням біороста. У даному в моєму випадку це ось о, біопрепарат Симбіоз Бар Фоліар, яким я працював на протязі сорока п'яти днів. І ось, о, дивіться, каністра мікродобриво суміш для наливу. Отак ось виглядає. Це мені надано безкоштовно виробником Біоро, компанії Біорост. Це я не купляв, кажу зразу. І за це ніяких коштів я не отримував. За показ я чисто випробував це все діло. І тепер вже підійшло діло, так як я обіцяв компанії, я зробив сім обробок. От. І сьогодні приїжджає мій товариш, я договорився, ну, скоріше підписник. Ну і ми так, коли созванюємося, літня людина, я вже якби ще не на пенсії, от, ну, біля того, скажімо так. А товариш, який приїде, він, ну, набагато ще років на десять старший за мене. Так що е, <clears throat> таке стара гвардія, який займається виноградом дуже давно, е, має близько ста сортів. Ну, тобто чоловік з виноградом на, на ти. Він подивиться, ми мій виноградник обійдемо. Ну, знімати особо не будемо це, і ми констатуємо, щоб не затягнулося відео в нас на три години. Бо ми обично, коли зустрічаємося, то воно так і проходить. То, коротше, знімемо тільки сам по факту у Віри Володимирівни на четвертому участку. У сина я показував вам вон учора. Там я показав грону, фараон зрізав, зважили. Потім я пізніше вам, ну, можливо, навіть і сьогодні розріжу і покажу консистенцію і все остальне, зважимо ягоду, щоб знати більш детально за ту форму. Незаслужено вона забута, та форма, дуже вона гарна, дуже смачна. Ми вернемося до цього. От. Тобто я вже вам сказав, що я сьогодні ми ставимо крапку по цих двох препаратах. Я ними чесно відпрацював сорок п'ять днів, сім обробок. Приїде товариш, з'їздимо, законстатуємо. Хотів би ще раз подякувати, я вже вам казав, учора показував компанію Біорост за подяку.
Висловлено в мій адрес. Отака, якби пам'ятна, ну, дошка з деревини, і отака вона зроблена, якби, ну, знаєте, приятно, дуже, якби, приятно, що е, як, ну, що компанія не байдужа, отблагодарила, якби, надала препарати. Я ними попрацював, все воно працює, я нічого не, не хочу вам сказати погано про це, бо, ну, немає. І ми подивимося, вже ще зробимо, підведемо підсумок. Із свого, із своєї точки зору, я якби на двох участках попрацював і ще, ну, на винограді, і попрацював на малині. То, ну, тільки позитивні. Єдине, що я вже вам говорив, єдине, що сильно великий розход. І, і ще б побажання до компанії. Тут у вас, допустим, дивіться, ну це чисто моє, може я в чомусь і не правий, ну як я не є хіміком таким вже, знаєте, аж, да, я в хімії добре розбираюся, ну е, тут ось мікродобриво суміш для наливу, тут от є, дивіться, до складу входить магній, цинк, бор, сірка, марганець, кобальт, е, молібден, калій, нікель, залізо, натрій. От. От хотілося б, що, ну, щоб ви ще один додали сюди препарат е, кремній. Щоб було трошки е, воно і від оджогу, ну, від сонячних опіків. Ну це так чисто, може його сюди і неможливо, або ви розробили такий препарат, щоб ми менше користувалися затіняючими сітками. Я вважаю, що якщо ви додасте туди кремнію, то, ну, буде трошки від, буде пленка на ягоді, ну якби така світло відбиваюча зробиться, і не так буде пекти ягоди. Ну це чисто якби моє, може я не, і не правий. Ну це так, до компанії. Ну а ми зараз я дождуся товариша, він десь в обіди должен під'їхати. От, і ми з'їздимо і зробимо вам обзор оцей, вже поставимо цю крапку з біоростом. Так що не перемикаємося, ждемо і кожен для себе зробить виводи, я нікого не агітую і нікого не відговарюю. І, <laughs> якби, кожен є, має свою думку, можете висказатися під відео, робить, не робить. Я вам показав свій, свій експеримент.
От, ну, ждемо, зараз приїде товариш, це буде Ткаченко Володимир Петрович. От, теж виноградар, просто він не медійний про нього, якби, ну, він, його знають у вузьких кругах у, між виноградарями. Це житель Кропивницького, якби теж обласного центру. Так що на цьому поки все. Не перемикаємося, ждемо і побачите наші висновки. Так, усім привіт, неділя на вечірнє відео. Як бачите, в мене гості в дворі, да? От.
Я вітаю вас.
Да. Так що ми зараз з Петровичем, це козак ще старший за мене, там на десяток років. Так що брехати там нема чого, ми поїдемо і подивимося наш той другий участок, ну, у тещі. Це якби ревізія. Ревізор.
Да, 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 да.
Ревізор, правильно, Петрович?
Да, да.
Їдемо.
Отвлеченным глазом.
Да, да. Будемо шукати, бо тільки що в мене знайшли таке ми одне п'ятнишко маленьке.
Ну ти вже, ну ти, ну ти вже зразу і признався.
Ну, ну а вдруг ти сам признаєшся. То, то ми зараз поїдемо. Поїдемо ми і зазнімемо вам усе, як, як є насправді.
Ворота тільки відкриєш.
Ну, відкриємо же ж. Відкриваються ж.
Тільки ремень там, бо зараз буде сигналізація, да.
Буде пік-пік-пікать. Короче, зараз доїдемо на місто, тоді включимося.
Да.
Чесно. Так, народ, ну що, ми на місці. Короче, починаємо з оцього. Петрович, давай сюди, мабуть, от зайдемо. Начнемо з оцих. Начнемо з оцих. Це ось перший у нас йде Азія. Оце одна обработка жестяком і більше ніяких оброботок, тільки біорост тут працював. Нічого тут немає. Ну, я, по крайній мірі, не бачу, щоб тут щось було. Лоза визріває, це Азія.
Ні, ну на основна, основна лоза, вона вже майже, майже визрівша, але ці відбивші з пазухи молодіж, ну, ну, чисті, поки тут я нічого не бачу.
Вже виз... Тут,
Так сказати, да.
ну,
Ну,
ну, це ж було тільки одна обработка, якби Міравіс Прайм і Зоровекс Вінабрі. А остальне оце все робилося, сім обробок робилося, сім цих. Я чесно, як неділя проходить, я заходив і роб...
сім обробок,
сім обробок цим біоростом.
а, біоросту.
Да, цим біопрепаратом, оце кожну неділю я обробляв, заселяв бактерії сюди. То, ну, результат, ну, не знаю, Думайте самі, робить воно чи не робить. Я вам показую ось о, з чоловіком, якби по факту.
Ні, ну, по факту, да, по факту даже, <clears throat> даже на, на отбитих этих самих немає.
Ну, немає тут. Немає нічого. Ну,
Немає. Тут є тут чисто таке повреждення точки, а
ну, да, такого, щоб сказати. Це юбілей Новочеркаська, цей. Рядом ось оце Дніпровський манікюр Фінгер. Зараз він чи Благовіст, чи я не знаю, як він там називається. В нас же ж названня міняються як Благовіст, да.
благовест, благовест.
Названня міняються як тільки,
<clears throat> Ну, сюди зелений побіг, зелений побіг абсолютно, чи- да, немає точок, хоча вже починає визрівати, але ж все-таки від зелений е, з тіньової сторони, ну тут чи- зовсім чистий.
а чорного ж немає. Це рекорд маленький, все рекорд оце тут.
Да, ну,
І далі це все, це плоскість уся, це у нас Джой. Кишмиш Джой, американська селекція. Він вже теж майже весь пошти визрів. Ну, процентів на дев'яносто, скажімо, він вже лоза тут визрівша.
м, да.
Ну, це, оце отак от біорост спрацював. Так що не знаю, нікого не агітую. Дивіться, у кожного є очі, ви самі дивіться, брехать мені смисла немає вам, бо я вас не агітірую, щоб ви їхали там. Я вам показую, попросили мене показати, що воно по факту. Зараз перейдемо на старого куща, подивимося на старому кущі, на старих кущах, воно на арки там, де, ну там воно вже, ну таке. Зараз глянете самі усе. Все, <laughs> бесідуємо, а це не, не включали. Ну, оце ось, я навіть не знаю, що це таке.
Це, ну, це теж не оїдіум.
Це не оїдіум, ну це, це старе нещастя, откуда воно, навіть я не знаю.
Це не оїдіум, да.
На зверху ось по листках і по листки, як листки, всі вони, усі вони ось живі, здорові. Давайте ці зірвемо. Ну, це вже якось старіння листка, воно вже всихає природне.
Ні, це, це старі, це старі, да, засихання, тому що, ну,
Е, ну, чорноти немає. На гроздях оїдіума немає. Я його не бачу. Оце все завжди викидалося. Всігда. Йому цьому винограду я навіть не можу сказати, скільки йому років. Це відколи тут батьки хату построїли, посадили.
ну, видно по, видно по, даже по цьому стволу, що цьому стволу десь років більше двадцяти.
Ну, це вже він явно отбивший.
Це по цьому стволу.
Ну, якби, вже якби оновлювався, тому що е, будинок тут строївся в шістдесят чи п'ятому е, году, чи третьому. Це отак от.
Ма, в якому году хата строїлась?
Садили?
Ні, хата строїлася, в якому году?
В якому годі?
Да.
Так.
У шістдесят якому?
Так.
шістдесят п'ятий чи шістдесят третій?
Да, шістдесят десь п'ятий.
шістдесят п'ятий.
шістдесят п'ятий.
Ну,
Ну, а виноград, він посадився,
Це який, якийсь е, із сортів Лідії, да?
понятно, пізніше. Технар якийсь.
Лідія, Лідія, Лідія. Я просто, ну.
Я на язиком, ні, це я ось при, це я прищеплював отут, це ось не він, він оце вверху тут оце.
Я бо, я
А тут,
А, ну це Лідія, це Лідія. Ну, я, я пам'ятаю, це така. А це обичний, обичний.
а це взагалі,
Раніше який там, що, багато сортів винограда було. Просто був виноград і все.
ну це ж да, виноград і все. Як він там називається, ніхто не знає.
Виноград і все, да.
<laughs> Наука мовче. Ну, це зелений.
Ну, я, я, я пам'ятаю цей вкус, тому що десь там в шістдесятих годах у дедушки були, була, був виноград, і цей вкус, от, від, цей, цей виноград був у всіх.
Іменно цей. Да, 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 він, він. Я ще, да, я малим теж був, і це постійно язиком ти молотиш, молотиш, а ці кісточки виплюнуть.
Да.
Це якийсь технар, ну як він там називається, то хто його знає.
Да, це, це технар.
Ну, діло в тому, що на цьому технарі в цьому году, це перший год, ну як перший, раніше ніяких хвороб не було, ніхто ніколи не обробляв оці всі речі. Тобто, ну, він не оброблявся ніколи. І бачка в дворі навіть не було, якби тільки картошку там бризкали і все.
Ну, ну, раніше не було ж такого фо, фо, фону не було взагалі.
Да, но виногради ніхто, да, ніхто його не обробляв, ніколи не це. І він і так і ріс. Останні років п'ять він почав хворіти вже, ну, останні років п'ять. Він почав оце сильно захвачувати оїдіум і кожний божий год. Оце як рік, оце все чорне, повністю чорне, все зривалося воно і викидалося. То на смітник, то там, то курі там трохи що дзьобали, що оставалося, та й все. Ну оце все перший рік, ну, що немає. А то ті роки були, ну, останні, допустим, чотири роки точно я знаю, що він був чорний. Ну, у цьому році поки не чорний. Ну, поки.
Ну, Григорич, ви ж його все одно ж обрізаєте, допустим, весною, восени, весною, верніше.
Я йому... Ні, я, ні, ну трошки я обрізав, я його обру, ну, різав.
Весною.
Не, ну, незначно так, бо я не дуже дружу з цими арками, я кажу чесно.
У мене вона теж воно там захаращена, занехайна. Я просто не дуже розуміюсь на цих арках, куди йому що. І мені ото двохплоскосна моя шпалера, ото як у мене, ну, ми ходили що півдня по винограднику, наблюдали, пробували там. Ото моє, а оце ось оці арки, ну не моє воно, я якби не дуже. То для мене холодок воно було, то всю жизнь росло там, де я то прививаю. Та й на тому.
Да, да, да.
Бо це треба, якби, ну, тяму мать, <laughs> не знаю, що ще мать.
Ну, тяму мать. Ну, ви ж тяму маєте е, і в плоскосній, те саме, і, і в такі маєте, будете мати.
Ну да, ну просто я не займався цим.
Ну, факт, факт, то, да, факт то, що просто практичних немає цих
Немає практичних оцих навиків, знань.
навиків.
І так само і тут. Я його нічого так, ну, лишнє позрізав, вроді би там рожки оставив, дещо сухе там повидаляв.
Ну да, ну да, ну да.
Ну, це так, як ви ось бачите, так воно тут і, і є. А взагалі він вже не ухажувався тут, я не знаю скільки, через що він і зафочував тут. Бо я виноградарем був, знаєте, я ж не дуже там давно став виноградарем тут, а так воно, я до нього не підходив, не вдома, у мене от один кущ був холодок, та і все, що де машина стоїть, <laughs> під тим арка, та і на тому. Тобто нічого я такого, це шакіда. Ото.
Ну, сонця немає, немає росту, бачиш.
Да, да, нема сонця, не...
Немає росту, нема сонця, немає росту.
а тут же ж повністю це все затінок і, і цей.
Ні, ну да, затінок.
І то воно спереді, аж воно то блаш сідліс, ото там воно посаджене. І теж ж воно накрито калиною, накрито е, горіхом, тут хащі такі цей. Ну нічого, воно якби, ну.
Але хоч, да, дивіться, умови які постійно будемо говорити, захаращено, немає провітрювання нормального, да?
Да, немає взагалі провітрювання.
Да, ну, але в такому лоза, лоза чиста, да, лоза чиста.
Але лоза все одно чиста, як би там не. От і все. От і, а було все, я ж кажу, було все чорне тут. Я, я ж кажу, не з кого не агітую. Я ось приїхав з чоловіком, чоловік літній, який розбирається теж в виноградарстві, багато в нього там сортів сто є. Ну, знаєте, це не з вулиці хтось там. Якби просто людина не медійна, та й усьо, так ви можете не знати, бо немає ні блога свого, ні, ну, немає людині, коли цим займатися. А так знання присутні в виноградарстві. Так що обдивилися, ми мій подивилися участок, тут ось прийшли, обдивилися. Так що з чистою совістю я закриваю цей проект з біоростом. Можу сказати, що якщо працювати, то воно працює.
Да.
А якщо не працювати, <laughs> а сидіти на дивані писати, <laughs>
Да. Да, да. Але тільки працювати з рекомендаціями, просто так нічого ж не, не, не виходить. Так що,
да, то я сумлінно от день, ну як, кожну неділю чесно йшов і працював. Е, Он може підтвердити, що Віра Володимирівна, що та я ж вам показував кожну обробку, читай, приїжджав і показував, що от я працюю, я бризкаю.
ну, Григорійович, ви ж знаєте, що все одно да, скажуть, то це там казачок засланий.
Да, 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 тут.
<laughs> Експерти, диванні експерти будуть, та це казачок засланий. Ну, у кожного свої, свої на це, так сказати.
Да, да, да. Ні, я вже з цим, якби, я вже в курсі діла, не дуже я на це вже ведуся і обращаю внимание. Раніше кипів, а зараз я якось, е, ну так, чуть-чуть холодком.
Ви знаєте, хто хоче цим займатися і хто зможе розібратися, той завжди розбереться, чи це воно дійсно працює, чи це якась саме.
Да, да. Якщо не пробувати і не працювати, то воно не працює, кажу зразу. <laughs> А якщо пробувати і працювати, то воно працює. Якщо по, ре- по регламенту і так, як положено, да, то воно працює. Тобто раз у неділю заселять. е, Я вам вчора говорив, що да, у кого здорові виноградники, можливо, для вас це не подойде. Ну, у кого отак ось, о, як, наприклад, ось як тут у Віри Володимирівни, ну там десяток, півтора десятка кущів. То це саме те. Ви купили там, да, з- дивіться, і ще одне, є но, до е, вас, допустим, проснувся виноградник, ви обробили все так, як е, я б рекомендував. Це я не кажу, що це правильно, я просто рекомендую вам е, працювати такою ж, ну, хорошою, добротною хімією, такою, як я і сказав, що, ну, там, наприклад, хто чим, працюєте фальконом, підходить він вам, працюйте фальконом, підходить ридомілом, працюйте ридомілом. Но е, перві, допустимо, одна-дві обробки, навіть дві, мабуть, да, е, працюйте, ну, як положено. Далі, коли починається змикання грозді на налив, то й можна тоді сміло працювати. е, Ну, с- для початку в мене воно було навіть тут одна обробка, але вона була іменно цим Зорвекс Вінабрія і Міравіс Прайм. А далі я вже тоді працював оцим біоростом, біоростом і кожну неділю працював, і ось результат я вам показав. Так що на цьому все по біоросту. Я вам, що я міг, я вам все показав, розказав. Так що тепер тільки за вами. Хочете ви, вникайте, читайте, працюйте. На цьому все. Всім дякую. Дякую Володимиру Петровичу, що, що приїхав, що не відказав.
Дякую вам.
Е, за, якби став свідком оцього, ми обійшли, подивилися, і смисла нам брехати вам, ну, просто немає, та й все. Хто бачить, той побачить. Значить, на цьому все. Всім дякую за перегляд.
До побачення.
До наступних відео.